Мало хто знає ось цю смачнющу альтернативу звичайному олів'є, до речі, яка не буде портити вашу фігуру. Тому поїхали! Хм, а що ж потрібно нам для цього дивовижного салату? Так, це морква, червона цибулька, мариновані огірочки, картопля відварена в кожушкові, звичайний горошок консервований і багато-багато зелені. Я Моркву чистимо, натираємо на терці для моркви по-корейськи і тушкуємо до стану альденте на соняшниковій олії. Все гарнесенько трошки протушкували, а поки нарізаємо цибульку і маринуємо її в окропі. До речі, рецепт маринаду є у мене в профілі. Далі нашу відварену картопельку викладаємо в мисочку, додаємо нашу морквочку трошку тушковану, зелений горошок, маринований огірочок, нашу мариновану цибульку. Ваші улюблені спеції, у мене це тільки свіжозмолотий перець і сіль. Все заливаємо оливковою олією, додаємо нашу зелень, перемішуємо, викладаємо на нашу найгарнішу тарілочку і насолоджуємося цією неймовірною смакотою. Тож смачного!